Уявіть, ви працюєте на межі, дедлайни, дзвінки, постійна концентрація. І в якийсь момент відчуваєте, як мозок більше не варить. Що робити? Пауза на 15 хвилин у спа-басейні. Так, це не просто релакс. Дослідження показали, що після короткого гідромасажу люди приймають кращі рішення, швидше фокусуються і відчувають менше емоційного вигорання. Тепла вода знижує рівень кортизолу, стимулює кровообіг мозку і активує дофамін, той самий гормон, який допомагає мислити ясно і швидко. Після сеансу у СПА ви як після відпустки, тільки без квитків і валіз. Це не лінь, це інструмент продуктивності. Якщо ваша робота потребує концентрації, креативу і холодного розуму, СПА-басейн може стати вашим найкращим офісним партнером. Залишайте заявку в spagalaxy, і ми підберемо для вас не просто басейн, а гідротерапевтичну капсулу продуктивності. І не забудьте підписатися, щоб дізнатися більше лайфхаків для розумного відпочинку.